Крупніші елементи, але тим не менш є два ключові чинники. Це мотивація і це безкарність. Ми зараз маємо таку, таку систему, коли е, працівник міліції, коли він має систему показників, як от говорилося про приклад недавній з Кіровоградом, так, з ДАІ, він має певну мотивацію до того, що йому вчиняти в тій чи іншій ситуації. Якщо в нього немає іншої мотивації, як то, наприклад, у вигляді гідної заробітної плати, яка б могла конкурувати із його там якоюсь іншою незаконною мотивацією, відповідно, він вибирає для себе більш простий варіант. Е, і другий чинник – це безкарність. Якщо такий працівник міліції вибирає для себе варіант незаконний, і він за це не отримує покарання, яке передбачається законом, відповідно, він такі самі, такий самий вибір буде робити ще раз, і ще раз, і ще раз, якщо ця мотивація його незаконна не буде змінюватись. Тобто дуже проста система. Ясно, що в, там вже в питання безкарності працівників міліції, міліції включена і система судова, яку треба однозначно реформувати і яка так само дуже, дуже сильно впливає на безкарність працівників міліції. Але тим не менш, питання безкарності, воно залишається. І тут дуже багато було сказано про те, як, з якого боку нам підійти до, до реформування, яку модель обрати, європейську, американську, якої саме країни, чи реформувати спочатку, е, е, чи децентралізовувати владу взагалі, а потім децентралізовувати міліцію і так далі. Ці всі дискусії, вони дуже продуктивні, але хотілося б зазначити, ми коли займаємося громадським моніторингом міліції, аналізуємо внутрішні законодавство України, звичайно, внутрішні документи Міністерства внутрішніх справ. І хочеться сказати, що в цих внутрішніх документах Міністерства внутрішніх справ зазвичай написані дуже правильні речі. Питання в тому, що ані законодавство, ані навіть внутрішні інструкції Міністерства внутрішніх справ самими працівниками і керівництвом Міністерства внутрішніх справ не виконуються. І скільки би ми тут не говорили про те, щоб прийняти ще п'ятнадцять законів, ще е, купу концепцій розробити по реформі, якщо ситуація буде продовжуватись така сама, що навіть внутрішні інструкції міністерства, які розробляються міністерством для самих же працівників, не виконуються, і скільки би про це не заявляла громадськість, ситуація не змінюється, до того часу жодна реформа в цьому, в цій, в цій ситуації не допоможе. Е, і в продовження хотілося би сказати, що ось саме це, це, це ну, зараз тут і, і, власне, і блок цей називається «Позиція громадянського суспільства» з приводу реформування міліції. І дуже показово те, що зараз тут присутній представник експертного середовища Міністерства внутрішніх справ, але жодної людини з міністерства, які би могли приймати рішення. Це значить, що громадянське суспільство може знову ж таки скільки завгодно обговорювати свої концепції, свою позицію по реформуванню, але ми не бачимо жодної е, Зараз, на жаль, все менше і менше ми відчуваємо якусь таку от, а, не знаю, прагнення або хоча б намагання міністерства йти на контакт і слухати, вислуховувати і якимось чином виконувати ті рекомендації, які дає громадянське суспільство. Бо навіть по, е, якщо можна взяти елементарні, е, елементарні порушення, які вирішуються дуже просто і про які громадськість вже багато разів говорила, але міністерство на це не реагує, а ми тим не менш збираємося і знову-таки знову обговорюємо реформування. Е, можливо, варто почати з того, щоб прислухатись до громадськості, прочитати все те, що пишуть громадські організації, і спробувати впровадити це в життя, хоча б відповідно до внутрішніх інструкцій, внутрішніх документів, а потім вже говорити про якусь більш суттєву і більш широку реформу. Е, так само, знову ж таки, про реформу. Треба розуміти, що будь-яка реформа е, ґрунтовна, вона буде сприйматись досить, досить болісно міністерством. Тому що навіть незначне зменшення кількості працівників – це вже, вже дуже великий удар по Міністерству внутрішніх справ. І ясно, що така реформа зсередини зроблена не буде ніколи. Вона має бути зроблена ззовні, вона має бути зроблена е, представниками політичних сил, представниками громадськості, але зсередини вона ініційована не буде ніколи, і якщо ми будемо цього чекати, ми цього не дочекаємось. Е, дуже простий приклад. Ми маємо на півдні від України, ми маємо таку країну, Молдову, яка має, якщо не помиляюсь, вісім мільйонів населення, от вони мають п'ять тисяч міліціонерів, а ми маємо, а ми маємо на сорок шість мільйонів населення двісті шістдесят тисяч міліціонерів. І
Корнійчук вам говорить. сто шістдесят сім тисяч працівників органів внутрішніх справ.
ну, є різні, є різні, є різні, є різні позиції.
Ну то ви користуйтеся правильними цифрами.
Є різні позиції. двісті шістдесят одна тисяча була, була цифра озвучена представниками Міністерства внутрішніх справ. Але, скажімо так, це...
Нормам визначено Верховною Радою.
Так, я про це знаю. Але, скажімо так, все одно ми маємо дуже велику кількість працівників. І за такої кількості працівників міністерства ми ніколи не зможемо забезпечити їм гідну зарплату. Для того, щоб забезпечити гідну зарплату, треба зменшувати кількість, зменшувати кількість міністерства не буде, бо це болісно, відповідно, ми отримаємо замкнене коло, і так воно буде продовжуватись безкінечно. Тому е, представники громадськості мають ініційовувати, мають пропонувати політичним силам ці зміни. Е, і ця дискусія має відбуватись, мабуть, на більш високому рівні, аніж Міністерство внутрішніх справ. Міністерство, до міністерства є така рекомендація. Якщо ви хочете, щоб протестів проти міліції було менше, щоб громадськість розуміла, що відбувається, то вам треба хоча б якось консультуватися з громадськістю на місцях, на центральному рівні. Тоді представники громадян, громадських організацій будуть відчувати, що вони хоча б якось впливають на ситуацію. І е, Ще одна невеличка ремарка з приводу того, от говорилось в попередньому виступі, з приводу того, що ми генетично не сприймаємо міліцію з радянських часів. Навіть соціологічні дослідження показують, що соціологічні опитування показують, що е, ставлення до міліції змінюється. Навіть за останні десять років воно суттєво змінилось в залежності від того, який прийшов міністр, е, яке прийшло керівництво. І якщо ми зараз зробимо хоча б якісь мінімальні кроки до покращення, то ставлення суспільства до міліції має шанс змінитися на краще. Але міністерству треба це розуміти і робити якісь кроки назустріч громадянському суспільству і назустріч таким от невеличким, але точ-, точечним і ефективним реформам. Дякую.
Дякую.
То ж не я казав, я приводив.
Дякую, дякую. Ми, ми, ми пам'ятаємо. Запрошую до слова керівника.